Мало хто знає, але у Хайгера можна ставити ось ці нульові та заземлюючі клеми прямо на корпус щита. Отак я вставлю на корпус щита і нормально. Плюс у Хайгера є ось тут по бокам ось такі місця, де ось трошки другого плану клеми можна вставляти. Ось так, дивіться, зараз я це покажу. Так, вставляємо. Все, щелк і стоїть. Якщо у вас недостатньо ось цього ряду клем, ви можете поставити тут клему, тут клему, і внизу також є. Так само тут і тут. А, ні, внизу нема, вибачте, внизу немає. Внизу тут трошки по-іншому. Тільки вверху. Раз, два. Тут ряд і тут ряд. Класні, продумані німецькі щити. Я збираю електрощити в таких корпусах дуже зручно та практично. Збираю я їх окремо на спеціальній рамі і потім вставляю вже готові щити в корпус. Бажаєте електрощит? Посилання в профілі.